Гепаргін сприяє усуненню наслідків дії алкоголю.
Добре, спускаюсь за 10 хвилин.
А поки ще маю трохи часу, аби побути наодинці з собою, аби прислухатися до себе і почути свої мрії, свої прагнення. Без софітів, без камер, без сценарію. Але з улюбленою кавою вдома.
Ех, сьогодні ще день відпрацюю і вихідні. Може, махнути за місто? Але де я так швидко знайду будинок? І щоб гарний був, і укомплектований усім необхідним. OLX нерухомість. Скоріше б вихідні.
Найщиріші вітання глядачам Нового каналу. Це ваше улюблене шоу «Хто зверху?». Шоу, де завжди жіноча логіка бере гору над чоловічим его.
Я Богдан Шелудяк. І повірте, в ході зйомок жодне чоловіче его не постраждає, тому що ми вас зробимо.
Постраждає! Команди на сцену!
Команди на сцену! Йоу! Привіт! Пойдет! Па-па-пам-пам. Погляньте на цю команду. Що ви перед собою бачите? Правильно, це чудові претенденти на сьогоднішню перемогу. Що ж, почнемо з першого. І я вам скажу чесно, коли він починає жартувати, мені стає дуже сумно. Бо я розумію, що ніколи не зможу розказати історію так смішно, як це робить він. Ветеран космічних військ, гуморист, шоумен Олександр Венечук. Він же Веня. Тут взагалі ситуація дуже цікава, бо він настільки звик ходити в походи, щоб збирати гроші на ЗСУ, що я сьогодні вже тричі ловив на виході зі студії. Гуморист, блогер, активіст в усіх сенсах цього слова Марк Куцевалов. Ти як? Порядочок?
Все нормально, ти не розстройся.
Дивись, я тільки прокидаюсь, а ти вже пісню написав.
І є таке.
Я кави випив, ти вже зняв кліп. Я вже боюся лягати спати. Не знаю просто, що ти накреативиш.
Щоб я Гремі не взяв.
Да.
Да.
Фанат музики, співак, телеведучий. Коротше, хас.
Ні з чим не перепутайте. Три букви, перша хи.
Ну і я, Богдан Шелудяк, капітан чоловічої команди, чию блискучу гру ви сьогодні побачите. Якщо, звісно, їхні сльози вам не будуть заважати. Олесь, може, серветик тобі принести?
Дякую, Богдан, за блискучу гру. Блискуча ведуча вже починає оголошувати свою жіночу команду. Про цю прекрасну дівчину є одна народна українська мудрість, яка говорить нам: краще один раз побачити, ніж сім раз почути. Народна акторка фільмів для дорослих Джозефіна Романівна Джексон. А ця дівчина настільки гостра на язик, що одного разу, коли вона цілувалася зі своїм хлопцем, вона порізала йому піднебіння.
Угу, було таке.
Уявляєте? А взагалі вона дуже благородна, талановита, красива. І коли вона виходить на сцену українського стендапу, з її уст лунає тільки високодостойний, шалений український гумор.
Саме так.
Комікеса Лера Мандзюк. Якщо під час вимкнення електроенергії послухати пісню «Світло в тобі», то як мінімум можна освітити собі кухню. І я вам хочу сказати, нещодавно я була на випускному у своєї племінниці Анютки і зі сльозами на очах просто дивилася на номер, який діти в 6 років ставили під пісню «Спи, котику милий, працюють збройні сили».
Котику працюють у пікселі люди герої, вони щохвилину з тобою.
І з тобою. Дякую тобі за творчість, дякую за світлі пісні.
Дякую.
Нам ти тут тільки ще більше додаси світла, тому що наша студія і шоу «Хто зверху» працює на генераторах. Ваші оплески, співачка Світлана Тарабарова.
Дякую.
І я про себе дуже коротко, ви знаєте, я людина, яка вміє читати думки. Леся Іванівна Нікітюк, ми починаємо.
Не знаю, мені здається, що в моїх очах зараз читається, що я хочу представити групу підтримки. Знаєш, якщо моя жага до перемоги ось тут зліва, то ось тут справа підтримка на шляху до цієї перемоги.
Ага, ага. Не вірю.
Мужики, давайте покажемо. Мужики! Мужики!
Ой-ой-ой-ой-ой. Вень!
Що? Там люди кричать, ну що ти зробиш?
Ні-ні-ні, ти теж качай. Марк, приєднуйся, давай.
Давай.
А за нашими спинами команда підтримки жіночої команди.
Мужики!
Дівчата! Дівчата! Дівчата!
Ну все, все, добре. Поки на той ультразвук пливуть дельфіни.
Мужики!
Поки на той ультразвук пливуть дельфіни, я хочу представити того, хто знає все, на відміну від Сократа. Пане суддя.
Це хто? О, пан суддя, точно, боже.
Доброго вечора усім гравцям та глядачам біля телеекранів. Радий вас бачити. Як ся маєте?
Аби не гірше.
Та прекрасно.
Я сьогодні буду, як завжди, дивитися за тим, щоб перемогли хто?
Дівчата! Це
І це будуть
Найсильніші!
ми!
чоловіки!
Дівчата! Дівчата!
Оператори, давайте, що?
Оператори.
Оператор не кричить, не кричить оператор.
Воу, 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 воу.
Перед початком гри давайте подякуємо всім тим, хто щодня доводить, що українці були, є і будуть зверху. Дякуємо нашим захисникам, дякуємо нашим захисницям, дякуємо силам оборони. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе!
Лесь, так приємно тебе слухати, може, правила розкажеш?
Наша програма складається з 7 конкурсів і фіналу. Ціна кожного конкурсу 2000 гривень. І ще додатково 1000 гривень та чи інша команда може заслужити, якщо дасть правильну відповідь на бонусне запитання.
Так, ну вирішиться все лише.
Продовжуйте, Богдан, продовжуйте.
Дуже дякую за передане мені слово, Лесі Іванівна. В фіналі все вирішиться, бо саме в фіналі команда, яка виграє, подвоїть виграну суму.
Так, так.
А команда, яка програє, поїде додому.
Я б сказала, навіть не поїде, а піде, бо їхати теж треба за щось.
Піде босими.
А якщо буде нуль,
Як мінімум, команда може піти в похід з Марком Куцеваловим і зробити добру справу.
з Марком можна й піти в похід.
Я теж так думаю.
Можна. Ми про це поговоримо ще, Марк.
Добре, Лесь.
Ну тоді, Марк, надаємо тобі право оголосити перший раунд. Дивись в камеру і кажи: перший раунд.
Ну що, перший раунд.
Перший раунд має назву «Руки-ноги». Чоловіча команда вже одягла на свої руки спеціальні лапи з літерами, а на ноги насунула собі оті ось стопи, які теж мають літери.
Давай.
В кожного по 4 літери. Завдяки цим буквам ви будете відповідати на ті запитання, які буду ставити я. Більше складних слів, більше шансів на виграш. У вас 90 секунд. І я починаю читати вже.
Давайте сюди підходьте.
Якщо ви не вийшли, я не винна.
Ні-ні-ні, стоп, стоп, стоп. Давайте виходьте, хлопці, скоріше. А де оплески, пацани? Марк, Марк. Ну, давай сюди. Слово починається завжди з мене.
Ага.
Ага.
Запам'ятайте, будь ласка, що у вас за букви, бо ми зараз будемо.
Зичія и. Зичія и.
Тирилини.
Каво.
Час пішов. Карі очі, чорні.
Брови.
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 Ри в мене тут во.
Брови.
Десь сюди.
У мене В, у мене В, у мене В.
Брови. У мене и.
У кого И?
Би букву дайте хтось.
У кого И і О?
У мене и.
Кого би?
И.
И, О, у кого? У кого О?
У Марка.
Марк!
Що?
Ркви.
Вставай сюди!
Дивись букви.
О, сюди вставай, Марк!
Р.
А як ми це зробимо? В мене ри.
Брови, у тебе Р, а Б у кого?
РБВ.
А в кого Б?
У кого? Марк, у тебе Б.
РБВ.
А як ми так зробимо, старий?
Хай лягай, лягай, Марк!
Лягай, Марк! А.
А.
Лягай, лягай!
Давай.
І там став брови.
І ось сюди, давай, і сюди. Оп, є.
Брі.
Ні, ні, ні,
Ви.
Ні, та ти
ні, ні.
О, треба.
І.
Брі. Ви.
О!
О, треба.
Яка там перша буква?
У кого О? У мене нема. Ну як нема?
А в кого Б?
У нас нема букви О.
Є буква О. Оце дурачок.
Все.
Бро, ви.
Ну.
Є.
Йозера – супер преміум корм для собак та котів. Йозера – німецька якість.
Піаніст, гітарист, скрипаль, одним словом, це
Музикант.
Музикант.
Музикант. Музи.
К.
З.
У кого Н, Т? Н, Т, Н, Т у кого?
У мене ти.
У мене К. Музика.
Не ти. Кого не?
У мене отак от.
Я вмію, брейкданс.
Браво!
музикант. Є. Зів'яле листя на крилах пісень, поетична. Що це таке?
Осінь. Що?
Поетична, ну, яка збирає в себе у ті всі вірші.
Поема.
Поетична.
Збірка.
Є
Так.
Ага.
збірка.
К. У мене К, я знав, сижу тут, давайте.
У мене з перше.
У кого І, Р?
У мене з. Би у кого?
Б у Марка, Б у Марка. І у Марка. Збірка є.
Збірка.
Молодці, молодці.
І є. Різдвяна страва, різдвяна страва.
Кутя.
Дуже швидко, 4
Кутя,
Олів'є.
секунди.
кутя, К, У, К, У, Т, Я.
4 секунди. Нема більше секунд. Ви програли.
Все, нема.
Па-па-парарарара-па.
Подождіть, нет.
Але молодці! Молодці!
Яке молодці?
А, ні, не молодці.
Я не бачу, щоб хтось так крутив ногами, Марк, як ти, старий. Ти молодець.
Так а що, ми виграли?
Та.
Да, виграли.
Ми виграли.
Ми, в принципі, виграли, пацани, можемо вже розходитись. Ну що ж, бачу, ви вже готові, Лесь, виходьте.
Ок.
Ок. Угу.
Слово починається з капітанши. Капітанша тут я.
Шикарно. Шикарно. Обережно. Блін, ти в спідниці.
Yes. А Джозефіна Романівна позирай.
Ой. Жозефіна, скажи, будь ласка, а там штанішків не було? На жаль, я
Ні, не було.
На щастя, Жозефін, на щастя.
прийшла.
Час пішов. В українців вони сталеві, інколи вони здають.
Яйця.
Ні. Ні, ні.
Ні?
Сталеві.
Сталеві?
Сталеві, і вони здають.
А, і вони...
Мозки.
Здали. У тебе сталеві?
Мізки? Що?
Ні, ні, ні.
А що?
Мізки.
Мініски?
Нерви, нерви!
Нерви, нерви,
Мініски!
Нерви, да,
Нерви!
Нерви.
мініски.
нерви. Мене тут нема.
Давай, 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 давай. У мене ви.
Я роблю Н. В мене Н. Дай Е. Лєра, в тебе Е, ставай біля мене Е. Не. Буква Р.
Я хотіла сказати яйця, але...
Р. В.
Нерви є. Як його назвеш, так він і попливе.
Корабель, корабель.
Корабель.
Я роблю ко.
Човен. Ні, корабель.
Ко.
Б.
Ра.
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 Лє, поїхали.
Е.
Ра. Біля мене Жозефіна Ра. Ко. Ра. Лєра Б.
Кораель. Корабель приймається. Із нього роблять сік, шарлотку і сидр.
Яблуко.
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 Б, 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 Б.
Яблуко, я роблю ко. Ко.
Л, Л. Я, Б.
Поскакала назад. Ко.
В.
Я перша. Зробіть яб. Жозефіна, яб.
Ні-ні-ні, що тут?
У. Букву У, треба У.
Яблуко. Букви У немає.
У кого У, у кого У, дівчата?
Я роблю У.
Все, все, все.
Яблуко є.
Я.
Електричний чи телефонний проводи в захисній оболонці.
Що це таке опять своя айтішка? Я не знаю.
Ще раз, ще раз, ще раз, що?
Висять між стовбами.
Тантум Верде – світовий хіт від болю в горлі.
Голуби.
Прокладують інтернет.
Голуби.
Кабель,
Інтернет.
Кабель, кабель, кабель.
кабель, кабель.
Я роблю К.
Б.
К. А.
Б.
Дай А. Кабель.
Кабель є. Валюта Євросоюзу.
Євро.
Євро!
Євро. Євро.
Швидше, швидше!
Є, в мене є.
Я роблю О, останню букву.
В. О, давай в мене В.
Є.
О,
Лера Є.
В.
О, О, Є, В, Р, Єво, Єрво, Єрво, Єрво.
Є, В. Поміняй, поміняй.
Поміняйте місцями.
Букву В, поміняй.
Єрво, все одно єрво.
Ой, вибачте! Це я тупко, я тупко, я тупко, я тупко.
Нормально.
Блін, мене тут ви, ну коротше. О! Ще так можна.
Молодці, молодці.
Опа!
Ні, дивись, вони якось це легше робили.
Та не легше вони робили. Марк бідний ноги крутив туди-назад. Ти що?
Так, чоловіки, ви 30 секунд складали брови.
А? Тому що в нас нема досвіду.
Тому що ваш капітан загубив літеру О. Три правильних складених слова. Три.
То що нормально.
Три краще, ніж один.
Дівчата, ну, власне, я дізнався, що у вас і сталеві мізки, і сталеві мініски.
В українців все сталеве. Він так читає.
Сталеві дівчата, їй-богу. Все було б непогано. Але в слові кабель була помилка.
Була?
Замість Е ви поставили літеру Є.
І нічого страшного.
Я не зараховую це слово.
У мене батько електрозварювальник вищого розряду. І я пам'ятаю, як він ходив оце з цими кабелями і казав: «Кабеліна ти така!» І там і мама.
Так.
То може він на твою собаку казав, Леся.
Лесю, я не знаю, може ви на Богдана глянули в той момент, але тим не менш, слово не зараховую, у нас нічия 3-3, дивоглядки.
Добре.
Нормально.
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 Є шанс.
Хас і Жозефіна, будь ласочка.
Ай Боже, ну все, я програв.
Шикарно.
Давай, погнали, там нічого страшного насправді немає.
Ні, та ну перестань. Так, кажи, що треба робити.
У тебе немає синдрому сухого ока.
Під лоба йому вот сюди, щоб тебе не уставали веки, поняла? Ти вот так вот, со злостю, з максимальним, з висоти на нього.
Треба його перегледіти, щоб він спалився першим.
Ну, коротше, пішли.
І не кліпай. І ти можеш отак от здивуватись.
Угу.
Ти можеш подивитись на її другі очі і отак от дивовижно.
Так. Так. Так.
Оп.
3, 2, 1, почали.
Я бачу, у Жозефіни вже накрапає око.
Дивись з-під лоба на нього, Жозефіна, з-під лоба.
Хас, залишилось буквально, думаю, 15 секунд.
Я казав, то не мій конкурс.
Слухай, ну ти...
То не мій конкурс.
Я ж казала. А ти вже готова була моргати, да?
Молодець. Муа, муа, молодець, молодець.
Хаси, я вас розумію. Дивитися в такі глибокі очі було важко.
Старий, мене...
Перемога дівчат!
Тут якби без варіантів. В принципі.
Подивися на Веню, який він злий.
Та хай порадіють. Та не витрачайте навіть сили, хай порадіють. Це для вас. Це для вас.
Богдане, скажіть, чи не принесете ви нам з дівчатами дюжину устриць? Яке-небудь крема і бонусне запитання.
Є така можливість у команди, яка виграє раунд, отримати бонусне запитання. За правильну відповідь на нього команда отримує 1000 гривень на свій рахунок. Якщо ж команда відповість влучно до відсотка, бо похибка 10 плюс-мінус відсотків, отримує 2000 гривень. Добре, бонусне запитання. Скільки відсотків чоловіків виходили в робочий зум в трусах?
В робочий зум в трусах?
Так. Я просто не певен, що в принципі всі чоловіки виходили в робочий зум.
Я думаю, що 100.
Ні-ні-ні-ні.
Ні, ми радимось.
Радимось. Да, давайте менше половини.
Я був в рубашці і в трусиках. Причому, що це навіть не робочий зум був, це прям стрім був. І я сидів в рубашці.
А я знаєш, як одного разу лиханувся? В мене стіл був прозорий, поняв, скло. <laughs> І камера так нахилилася, і що... Ну.
Я думаю, 58 забагато, я вам кажу. Я відчуваю, що менше людей.
Я думаю, що десь 60.
Ну це дуже... Давайте 55%.
Дівчат, давайте не тягнути, самі знаєте кого за самі знаєте що.
Ну, дивлячись на те, що ви навіть зараз тут в студії стоїте в кільтах.
О, молодець!
Браво.
Я ж кажу.
Браво.
А ноги накачав, дивіться, які ноги гарні.
Скільки ходив в походи?
Давай менше 50.
Додайте процент.
55%.
Добре, покажіть нам, будь ласка, правильну відповідь на екрані. Я думаю, більше. От чисто моя така думка.
Я теж думаю.
Прямо ще більше.
Більше 80, я думаю.
76.
Угу. Ну, нас всі так робили.
80 точно.
Серйозно?
Ні, пролетіли, я ж казала.
Я ж кажу, тут, мабуть, реально відштовхуватись треба від того, що в Zoom не всі чоловіки виходили.
Брехуни!
Мені кажеться, просто брехали.
У нас просто дуже вихована нація, мабуть.
Я перепрошую, а ви так сильно вверх не дивіться, бо я ще штани не вдів. Дівчата, не даю бонусну 1000 гривень.
О, Боже.
Але у вас перші гроші. Вітаю! 2000 гривень дівчат, чоловіків наразі 0.
Давай 5, щоб веселіше було в кадрі. Давай 5, молодець, Леся. Дівчата.
На легенькому йдемо вперед. 0. Зато нам буде легше йти.
І всі разом!